Dösen. Кимарити. Знаєте наше таке слово. Я хочу покимарити, там він кимарить сидить. Тобто це не реально спати, а так от собі. Приклади. Ich gehe dösen. Я йду покимарю. Er hat gedöst. Він так собі там сидів, типу в сні щось кимарив. Або er schläft nicht, er döst. Він не спить, він щось там трошечки, типу, як через сон чує нас, але і спить. Як запам'ятати це слово? Уявіть собі, кури сидять на вулиці. Знаєте, як оце кури, хтось бачив, коли на сонці гріються, приймають оцю дозу сонця і кимарять. Дозу прийняв і кимарю.